Людей бойки, може ви чули, може не чули. Навіть в залі я маю ну, карту оцих бойків, де ці терени, місця, де вони жили колись. Але вони тепер вже трошки так якби окультурилися, русифікувалися, бо радянська влада була, нам за це не розказували. Але оці старі люди, які жили по дев'яносто більше років, вони е, це робили і собі попивали. До лікаря не йшли до аптеки, а робили такі на лікарських травах напитки і собі з горщика в печі тримали і попивали. І я вам даю цього попробувати.
Мені медовуху.
Безкоштовно попробуйте.
Я попробую, якщо не встану.
Бальзаму бойківського, його можете купити і в отаких маленьких десь пляшечках є, і в більших. Але він є у нас найдорожчий. Пляшечка півлітрова двісті п'ятдесят гривень, чверткова двісті п'ятдесят грамова коштує сто тридцять. І отакі маленькі сімдесят.
Ну, це взагалі.
Його можуть і не п'ющі, такі як ви, отаку порцію доливати до чистенької водички, до кави, до чаю, до чого ви хочете. А як ви маєте здоров'я, то можете сто п'ятдесят грам за раз випивати.